Я пропоную CyberFix – застосунок для протидії фейковим повідомленням. Хотів би представити команду. Ми є курсантами Київського професійного коледжу з повищеною військовою та фізичною підготовкою. Ми дійсні члени відділення Київської малої академії наук. Проблеми: розповсюдження неправдивої інформації та викривленої інформації, що може призвести до розгорання конфліктів та спричинити паніку серед населення та негативного впливу на громадську думку. Ми розробили програмне забезпечення, яке вдосконалюється машинне навчання. Це використовуються алгоритми машинного навчання, що входить ключові слова та алгоритми, по яким це програмне забезпечення може відслідковувати, чи це фейкове повідомлення, чи для вас небезпечне повідомлення, та заблокувати їх. Також цифрові підписи. Коли ви хочете надіслати офіційну новину, то перед тим, як ви будете надсилати офіційну новину, ви ставите електронний підпис, який буде затверджено, та його нереально підробити. Перейдемо далі, як працює машинне навчання. Вам присилається смс-повідомлення, пишеться, що смс виявлено, та пропонує вам його заблокувати. Та якщо вам надсилається смс, що воно фейкове, воно буде зразу автоматично заблоковано. І після цього ви будете в безпеці, як ваші дані, так і ви не побачите фейкову новину. Зараз я покажу, як працює технологія цифрового підпису. Цифровий підпис, його нереально підробити, та воно буде зберігатися на окремому сервері, щоб ваша новина була цілісністю інформації. Та буде підтвердження, офіційне підтвердження, що це офіційна новина. Та якщо хтось попитається, спробує його підробити, в нього це не вийде. Тому що цифровий підпис, в ньому криптографічний стоїть алгоритми, які нереально підробити. І я б хотів би сказати, що це забезпечення буде протидіяти інформаційну, психологічну та погану новину, щоб у вас не було фішинга та шахрайства, та збережити ваші персональні дані. Дякую за увагу.